Тоді я почну, що наш Інститут проблем кріобіології і кріомедицини Національної академії наук України був заснований більш ніж п'ятдесят років тому а, шляхом... Та що ж таке? Що ж таке у мене не перемикаються слайди? Хм. Слайди не перемикаються. Вибачте за якийсь ну так, якщо... Ну, на жаль, на жаль, слайди не перемикаються. Дуже жаль. Ну що ж я, що я зможу зробити? Ну, давайте я без презентації скажу, що, що ж, добре. Скажу без презентації декілька слов про активність нашого інституту, а презентацію, мабуть, <laughs> якось іншим разом, якщо появиться можливість. Тобто, я хочу сказати, що інститут був в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році інститут був організований шляхом з'єднання фізиків і математиків з фізико-технічного інституту низьких температур Національної академії наук України з одного боку, а з іншого боку проблемної науково-дослідної лабораторії низькотемпературної консервації кісткового мозку Інституту удосконалення роботи врачів. І оттуда прийшли, прийшли медики і біологи. Таким чином сформувався такий дуже е, унікальний склад нашого інституту, де є представлені і медики, і біологи, фізики, хіміки, і математики. І от такий от сплав, він існує на сьогоднішній день. І у нас є тринадцять лабораторій, тринадцять відділів, дві лабораторії, які працюють совершенно у різних е, напрямках кріобіології як науки. Основні напрямки у нас це є е, розробка нових методів кріоконсервування, велика дуже У нас досвід у роботі у напрямку регенеративної медицини. Потім займаємося гіпотермічним зберіганням органів, зберіганням, збереженням біорізноманіття, кріоконсервування гамет і ембріонів. У нас є відділ кріомедицини, і скажу пару слів про нього. Дуже великий, велике увагу ми приділяємо регенеративній медицині. Це у нас біологія стовбурових клітин, це мезенхімальні стовбурові клітини, гемопоетичні стовбурові клітини, стовбурові клітини похідні нервового гребеню. Інший напрямок – це клітинна терапія, це розробка методів лікування <clears throat> захворювань за допомогою стовбурових клітин та їх похідних. Тканинна інженерія. Тут досліджуємо ми <clears throat> тривимірне культивування клітин в складі тривимірних структур. Потім моделювання та доклінічне випробування клітин і тканинно-інженерних конструкцій. І кріобанкінг – це розробка безпечних клініко-значущих технологій кріоконсервування біологічних об'єктів. Ну, як я казав, <clears throat> багато ми уваги приділяємо стовбуровим клітинам, мезенхімальним стовбуровим клітинам, зокрема, і тканинна інженерія, яка об'єднує принципи інженерії та науки про життя з метою створення біологічних замінників, які відновлюють, зберігають або покращують функцію тканини чи органа. І ми в якості таких от скафолдів чи носіїв клітин використовуємо і альгінатні мікросфери, придатні маленькі тканинно-інженерні конструкції, які придатні до ін'єкційного введення, макропористі губки з альгінату, колагену, колагену з гідроксиапатитом, желатину, з інших матеріалів. І крім того, використовуємо і такі природні е, скафолди, які ми отримуємо з децелюляризованих е, і демінералізованих скелетів морських губок е, різних родів. І оці дослідження ми використовуємо для лікування на різних моделях, тваринних моделях. Це і опікові рани, вибухова травма, і гостра і хронічна печінкова недостатність, і ад'ювантний артрит, цукровий діабет, холодові рани, дефекти кістки, ішемічне реперфузійне пошкодження.
пухлинний ріст, гіпертонія, хронічний алкоголізм, розлади сну і далі. Тобто у нас багато розроблено моделей, на яких ми пробуємо наші, наші розробки. Ще одним таким напрямом є гіпотермічне зберігання органів. Ми свого часу розробили дуже простий, дешевий розчин для гіпотермічного зберігання, в частності, печінки, і показав такий сахаровмісний розчин, який оказався таким же ефективним, як золотий стандарт у трансплантології ю дабл ю. На жаль, ми ніяк не можемо внедрити цей, цю розробку в клінічну практику. Якось нам потрібно з вами з'єднуватись у цьому плані, тому що зараз у нас є такі розробки в мірі, які дозволяють зберігати е, органи на порядки довше, ніж це було, це, ніж час от є у клінічній практиці. Тобто тут ми будемо раді взаємодіяти з вами. І ще один напрямок – це кріоконсервування репродуктивних клітин. У нашому інституті довго працював, був, очолював наш інститут академік Валентин Іванович Грищенко, і його дослідження, які проводились, сприяли народженню першої в Україні дитини після запліднення інвітро в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а також народження дитини після кріоконсервування ембріону. Після уходу Валентина Івановича ці дослідження продовжуються в інституті, і ми теж будемо раді співпраці. Крім того, ми зберігаємо біорізноманіття біологічних об'єктів, генетичних ресурсів, як рослинного, так і тваринного світу. Відділ кріомедицини у нас є також, який розробляє і кріохірургічну апаратуру, і е, кріотехнології для виготовлення ксенографтів. Крім того, велику увагу поділяють вони експериментальній кріохірургії. Наші співробітники займаються діяльністю в полярних умовах і приймали участь у зимівлях двадцять першої, двадцять шостої, двадцять сьомої українсько-арктичних експедиціях.
І у нас є низькотемпературний банк біологічних об'єктів, який у дві тисячі другому році отримав статус національне надбання України. І в цьому банку у нас знаходиться велика кількість зразків і клітини пуповинної крові, і дорослі, фетальні стовбурові клітини, клітини-попередники, репродуктивні клітини, первинні донорські соматичні клітини, насіння рослин, занесених до Червоної книги, промислові та еталони штаму мікроорганізмів, а наш кріобанк генетичного матеріалу цінних пород, порід риб є найстарішим в Європі. І ми закликаємо вас брати участь у наповненні цього банку. Ми будемо раді співпраці у цьому напряму. Ще у нас є е, свій журнал, який називається «Проблеми кріобіології». Він двоязичний. Англомовна версія існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а журнал був заснований в вісімдесят п'ятому році. А з дві тисячі тринадцятого року, тобто майже дванадцять років, більш ніж дванадцять років, журнал індексується в базі Scopus. У нас є освітня, дві освітні програми ліцензовані, і на базі інституту існує єдина в Європі і майже в світі кафедра ЮНЕСКО по кріобіології, яка дуже, ми дуже пишаємося співпраці з цією кафедрою, і вона допомагає нам у нашій молоді. Що стосується сьогодення, це дуже важливо, що зараз ми, як можливо більше, вносимо внесок у нашу перемогу, і це переорієнтація пріоритетних напрямів наукових досліджень на вирішення проблем військового часу, це допомога Збройним силам України, це виготовлення окопних свічок, плетіння захисних сіток, друк хвостовиків для три D, на три D принтерів, принтерах, підтримка поранених у шпиталі. Зважаючи на це, що я розказав, я вважаю і сподіваюся, що участь у такому великому форумі не тільки зробить вагомий внесок у галузь медичного та фармацевтичного права, але й дозволить сформувати нові професіональні партнерські зв'язки для подальшої плідної, плідної роботи.